Вже цієї суботи компанія «Ferrexpo» проведе благодійний ярмарок, зібрані кошти на якому спрямують на допомогу військовим Збройних сил України. Майстри і майстрині, запрошені організаторами заходу, продаватимуть свої крафтові вироби або вирощені власноруч. Серед них Ірина Лисенко. Пані Ірина малює чудові картини і вирощує сортові фіалки. Квітами займається 4 роки.
Це одна з моїх найулюбленіших фіалок Ян Каприз. Вирощуються дітки, тоді із діток великі фіалки.
Скільки ви їх маєте?
Ну, більше тисячі мало, зараз трохи менше.
Де ви їх тримаєте?
Дома. Іменно цвітучих фіалок не так багато у мене зараз є на продаж, а будуть листочки і дітки.
А от малює майстриня з дитинства.
Я закінчила дитячу художню школу Анни Пахомовни нашої.
З тканини та фарби виготовляє ляльки Фатіма Циганок.
Волосся це натуральне, шерсть ангорської козочки. На одну ляльку в мене йде близько тижня.
Справою захопилася 7 років тому, однак від самого початку джерелом натхнення були не ляльки.
Я спочатку побачила тканини гарні, і потім почала думати, що з них можна шити. Це вийшли такі сукні, ну і ляльки з'явилися.
А тобто почали ви із суконь?
Да, мені спочатку сподобались тканини. Гарні дуже тканини. Ну і потім я подивилась, що з них можна шити. І так з'явились мої ляльки.
І почали шити саме лялькові сукні.
Да, да.
Потім не було на кого їх одягнути.
Ну, не прям так було.
А зараз де ідеї черпаєте, у вас такі дивні образи, ну такі свої.
Це моя фантазія. Це моя фантазія.
Тобто це не мультфільми, не казки.
Ні, не мультфільми. Ні. Дякую.
У ярмарку участь братимуть і працівники та працівниці самої компанії «Ferrexpo». Молодша фахівчиня з діловодства Ганна Ярова на благодійному заході продаватиме сувенірне мило та мильну флористику. Улюблена справа допомагає відволікатися і вирівнювати емоційний стан в тяжкі часи сьогодення. Хоча захопилася миловарінням пані Ганна ще 6 років тому, розповіла, з чого тоді все почалося.
Мені на Новий рік подарували доглядовий бокс, і там були сахарні скраби. І я почала все з сахарних скрабів, мене це так захопило, це дуже файна річ для дівчат. Мені це дуже сподобалось. А потім якось воно пішло, я познайомилася з дівчатами на Фейсбуці, і вони мені відкрили світ мильної флористики. І це дуже-дуже цікаво, я вам хочу сказати.
Надихає, відволікає.
Минулорічними блекаутами більшість українців запасалася свічками. Саме у той проміжок часу у свічковаріння закохалася Світлана Маркіянів. Маючи такий невеликий досвід у цій справі, подивіться, які свічкові набори виготовляє мисткиня нині.
Тут я взяла з бджолиного і з вощини такі наборчики. Зимою, коли був у нас блекаут, було мало свічок, я вирішила для себе зробити свічки з вощини, а потім мені сподобалося, почала дізнаватися про інші, які є свічки, і почала виготовляти.
І скільки горітиме така одна, якщо у блекаут?
Тут десь більшенька, вона буде десь годин 10. Ця буде годин, може, 6-7, такі маленькі. Вони горять довго за рахунок натурального воску бджолиного. Він не шкодить здоров'ю, він повністю екологічний.
Пані Світлана має доволі різноманітний асортимент свічок.
Це ароматичні свічки для ароматизації приміщення, можна влаштувати романтичний вечір. Це соєвий віск натуральний з аромаоліями.
Вона ще й тріщати повинна.
Тріскотять, так, з дерев'яним натуральним гнотом. Запалюючи їх, вони буде легкий тріскіт і через певний час буде аромат по всій кімнаті. Ця свічечка «Тропічний острів» з ароматом кокосу. Вони всі йдуть складні аромати, тобто там по нотам, не тільки моноаромати. Це свічка масажна, вона також йде з легкою ароматизацією. І тут, окрім натурального соєвого воску, також додаються олії. Тут ідуть масло жожоба, масло ши, олія мигдальних кісточок та кокосова олійка. І трішки також ароматизованої олійки. Менша концентрація, так як це для шкіри, але все одно вони також пахнуть.
Виготовленням свічок займається також Тетяна Небесна. Любов до справи огранювала у започаткування власної майстерні, назву якої сумістила із своїм прізвищем і вийшла «Небесна майстерня». У цій справі має семирічний досвід роботи.
Це я робила для сім'ї воєнного. Він на фронті замовляв для своєї сім'ї, тобто перероблялося фото в арт-фотографії, да, додавалися якісь слова, і для кожного члена родини були зроблені такі парафінові свічки. Займаюся виготовленням свічок з різних матеріалів: це і харчовий парафін, це і вощина, це і пальмовий віск, кокосовий віск, соєвий віск, гельові свічки. А також займаюся виготовленням різних арома примочок для дому, тобто це арома драже, це арома джуси, ну, тобто в таких тетрапаках ми їх видавлюємо в аромалампу, да, і вони наповнюють, тобто, нашу кімнату якимось приємним ароматом. А також займаюся, ну, нещодавно почала займатися виготовленням гіпсових виробів.
Тобто це якісь підставки, да, тобто під якісь такі штучки для ванни, наприклад, да, для дівчаток, наприклад, майстринь, ну, там, не знаю, ті, що займаються макіяжем, манікюром, тобто якісь підставки для дому з гіпсу, ну і також виготовляю свічки в цих гіпсових різних підставках.
Вироби з фетру і тканини виготовляє Світлана Чорнозьомова. Маючи великий досвід у шитті, роки 3 тому під час карантину захопилася пошиттям таких м'яких іграшок.
Кожна іграшка – це моя душа, скажімо так. І в мене виникла така ідея дарувати дітям радість і шити такі забавні іграшки. І ось такі іграшки. І в мене цих таких багато іграшок чудернацьких. Діти їх полюбляють, таскать, кидать. Це більше з фетру, вона м'якенька і вона більш інтер'єрна.
І наостанок солоденьке. Алла Ілларіонова завжди у житті мала пристрасть до куховаріння. Найулюбленішою справою була випічка. Понад 10 років тому зайнялася розписом пряників. Спочатку замовлення отримувала від друзів та знайомих, і дуже скоро ця справа стала для пані Алли основним заняттям.
Зараз то, чим я займаюся, це пряники з харчовим друком. Колись це був ручний розпис, але час іде, і зараз це харчовий друк. Прянички з ним більш доступніші по ціні, тому їх можна і більше, і на ярмарки це важливо, щоб щось було таке цікаве, але не дуже дороге. Це зефірні квіти, букети, коробочки зефірні, льодяники, пастила натуральна.
Фахівчиня з комунікацій компанії «Ferrexpo» Анна Лазаренко розповіла, як виникла ідея організувати благодійний ярмарок. Найпершим бажанням було, аби в компанії працівники і працівниці дізналися про таланти і захоплення своїх колег. Познайомити із майстрами і майстринями працівників і містян організатори вирішили через благодійний ярмарок на користь Збройних сил України.
Ми можемо провести цю благодійну ярмарку, де виставимо роботи, поробки наших працівників і працівниць, а також долучимо містян до цього. І будемо продавати за донати цю продукцію. Я дуже рада і вдячна, що багато людей відгукнулося, що багато людей хотіли саме допомогти, внести свій вклад в нашу перемогу. І завдяки таким людям, завдяки підтримці керівників компанії, керівництва компанії, в нас є можливість якось допомогти нашим захисникам, які зараз виборюють нашу свободу в лавах ЗСУ.
Охочих придбати за донат на користь ЗСУ крафтові вироби від горішньоплавнівських майстрів і майстринь на благодійному ярмарку Ferrexpo запрошує цієї суботи від 10 до 14. Всіх чекатимуть у гастробарі «Кампай», що на вулиці Миру.